Ви говорите, кохає себе нарцис. Да де ж він себе кохає? Дивіться, ви, ви реально старайтеся, читайте інформацію, я завжди кажу істину, щоб йшла з душі. У вас є заблуждення на рахунок того, що брехати, обманювати, робити схеми, робити це з близькими людьми, з коханими людьми, з дітьми, з мамами, з татами, з друзями, з любовницями, з любовниками, з чужими людьми, немає різниці з ким. Оці підлості, оці всі схеми, маніпуляції, агресії, це пустота. І ви хочете сказати, що це називається любов'ю? Шановні, це не любов до себе. Людина себе не любить. Оці всі прояви, що я вам назвав, це називається прояви нелюбві к себе. Так де ж він себе любить? Покажіть мені. Хоч одну, де він себе любить. То, що він вдягається гарно, наприклад, да, ви там скажете, так він вдягається для чого? Щоб попітати енергію чоловіків, жінок, підпитатися. В нього немає цінності, чистоти енергії, в нього немає розуміння, він вдягається для когось, а не для себе. Він не вміє цього робити. І все остальне, що ви бачите, його плюсики, підіть до мене на консультацію, я вам всі ці плюсики розіб'ю. І ви побачите насправді. Це не любов. Це не любов до себе. Це чорний егоїзм. Оце я повірю. Треба розібратися, треба допомога, пишіть консультації, обучення, регрес, школа життя і багато чого іншого. Не тяніть.